Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, що вам чинили люди, чиніть їм так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього називатись, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний.
A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Let us be attentive. The Lord said, as you would like others to do to you, do the same to them. If you love those who love you, what credit is that to you? Even sinners love those who love them. And if you do good to those who do good to you, what credit is that to you? For even sinners do the same. If you lend to those from whom you hope to receive back, what credit is that to you? For even sinners lend to sinners to receive back as much. But love your enemies and do good and lend, expecting nothing back. Then your reward will be great, and you will be children of the Most High, for He is kind even to the ungrateful and evil. Therefore, be merciful, even as your Father is also merciful.
Мир тобі, благовіствуючому.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як ви бажаєте, що вам чинили люди, чиніть їм, і ви так само. В нашому християнському житті ми часто можемо себе оправдувати, що я не знаю всіх богословських наук, це священники, єпископи мають все знати. Ми часто любимо повторювати, я проста, звичайна людина. Цим кажучи, даючи розуміння, що від мене нічого не очікується для Бога особливого, як ми думаємо, надзвичайно. І часто ми себе оправдуємо тим, що я не знаю немовби чогось, і це мене звільняє від відповідальності. Ми добре знаємо в юриспруденції, що незнання закону не звільняє людину від відповідальності. Кажуть, що в Америці років 40 тому назад було стільки законів, що можна було вмістити в одному шкафі. Тепер в Америці, кажуть, біля 2 мільйонів різних законів. Безмежна кількість. І деколи, коли ми приходимо в церкву, нам також здається все так дуже складне. Сьогодні Господь дає нам лише один закон і лише одне правило. Що ви хочете, щоб інші чинили вам, чиніть це для них. Дуже просто. Що ми очікуємо, щоб інші нам робили, це і ми робимо для них. Це найпростіше. Але погляньмо на наше людське реальне життя. В відношенні до інших людей ми завжди до них маємо претензії, нарікання.
Погляньмо кожен на себе. Чи є хоч би одна особа, до якої я не мав претензій? От чи є одна особа, яку я би не хотів би поправити, хоч би трошки, але змінити? В той же час погляньмо на себе. Чим довше ми живемо, тим більше знаємо свої недоліки. А чим більше знаємо свої недоліки, тим більше себе оправдуємо. Та тепер таке суспільство. А я немічний. А це моя вже звичка. А що старого візьмеш? Ми є вимогливі, як судді до інших, і ми завжди поблажливі, оправдовуємо себе як адвокати. До інших строгі, дуже вимогливі, до себе поблажливі. Але Господь в сьогоднішньому правилі каже, щоб ми відносились до інших так, як вони хочемо, щоб відносились до нас. Чому так є? Так ми живемо в Америці, кажемо, що Америка має іншу культуру, навіть коли порівняти до Канади, найближчої культурально-ментальної країни. Не кажучи вже про Мексику, про Європу. Це правда, культурально, ментально інші люди. Але глибинно кожна людина того самого прагне, прикладу прощення, любові, доброти, вирозуміння. І кожна людина, в якій би вона культурі не жила, того самого не прагне, щоб ми були суджені, критиковані, щоб до нас мали претензії. Тому це так зване золоте правило, яке нам дає сьогодні Господь, можемо дуже легко вживати завжди і повсякчас. Але в сьогоднішньому Євангелії також ще звучить інша річ, ще більш складніша до розуміння. Тим паче в нашій дійсності сьогодні в Україні. Євангелія каже Христос, не я. Ви ж любіть ворогів ваших.
Чітко. Не сказано було б добре любити ворогів. Не сказано було б не зле любити ворогів. Ніякий умов. Чітко, конкретно. Коли ми дивимося на приклад Христа, Він також виразив це, коли його розпинали. Господь сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Він не толерував їх, не мовчав би, як би ми казали, на гріх, але визнав річ: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Дорогі друзі, знаєте, чому Бог ставить на нашій дорозі людей, які нам прикрі, які завдають нам болі, або ті крайності, які ми називаємо ворогами, з єдиною метою? З тою метою, що Бог нас любить. Як Бог нас любить і хтось нам завдає болю, Бог нас любить і ставить тих чи інших людей, щоб ми побачили себе і свою реакцію на них. Ми ж не злосні на техніка, коли йдемо машину давати до огляду, коли він знаходить в нашому автомобілі якісь проблеми. Може це нас нервувати, що треба зайві гроші платити, але він нам каже правду. Ми ж не злосні на адвоката, якщо каже, що ми щось зле недобре зробили. Ми ж не злосні на лікаря, який каже нам наш діагноз. А що ми маємо бути злосні на інших людей, які є немовби дзеркалом, в яких я бачу самого себе? Ми ж любимо часто казати: ти мене знервував, ти мене довела до цього. Навколо тисячі людей і когось не доводить до цього чиясь поведінка, мене довела. Значить, це моя проблема. Тому Бог дає ті чи інші наші обставини в житті, щоб ми пізнали самих себе. І тому можемо зрозуміти, чому в церкві так легко проголошують тих осіб, які були замучені. Їхня святість не від того, що їх замучили, а їхня святість від того, що в найтрудніших обставинах життя показалося, якими вони є.
Дорогі друзі, Господь каже любити і робити іншим те, що ми хотіли, щоб нам робили. Господь не каже тут про любов, як про емоції. І навіть коли каже любіть ворогів, це також не є емоції. Любов – це дієвість, це діяти. Тому в наших життєвих обставинах або ми діємо по-християнськи, або ж ми не діємо. В християнстві не є справа знати, ми багато чого знаємо. Як би мало би бути, а християнство – це жити. Жити в обставинах, які Бог нам дав. It is very important for all of us understand God loves us all the time. All the time. And it's not only God loves me, but when He loves me, He gives me everything what is the best. We always have this stereotype. It is good for me, that bad for me. I like this, I don't like, I hate this. But it's only my opinion. When I understand God loves me, and nothing happened by chance. God gives me everything, every person. Because every situation, what I have told you before, is like mirror in which I can see myself, my behavior. And when I have difficult, the most difficult situation is the best, because I can see myself much better, deeply, my reaction, my position, and who am I. Сьогодні в нас особливий день, неділя кожного особлива. І особливо, що сьогодні 16 жовтня 22 року, але особливо, що ми зібралися тут, щоб пошанувати тих, хто 50 років живе в подружжі. Я сам маю трошки більше 50 років. Теоретично кожен з вас міг би бути моєю мамою чи татом. Ми прожили велике життя, довге життя.
Це важливо розуміти, що Бог знову ж дав вам один одного. Розуміти про те, що Бог дав один одного, що ви один одного освячували, спасали, щоб ви спільно будували цю дорогу до вічності. Особливо Бог вам дав разом, щоб ви спільно виховували дітей, щоб спільно робили щось добре. Дякуємо за вашу присутність в наших громадах. Дякуємо за те, що все добро, що ви робите по наших парафіях. І ви є прикладом, кожна ваша родина є прикладом цієї посвяти Богові людям. God bless all of you. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!